Всім привіт! Сьогодні хочу засняти свої пусті пляшечки. Почнемо з гелю Nivea. Дуже класний гель для душу. Мені дуже сподобався, тому що тут дуже яркий такий яскравий аромат абрикосу і абрикосового, мабуть, олійки. Це як варіант на кожен день. Тобто мені взагалі от Nivea подобаються їх гелі, їх косметика, більшість і креми для рук. Ну, тобто гарні продукти виробляють. Я більше познайомилася з цим брендом за кордоном, коли була в Німеччині. Дуже класні продукти, завжди на мейкапі є гарні знижки і подарунки додатково до цього бренду. Такий продукт наступний — це в мене All Clean Balm, тобто це бальзам для очищення шкіри обличчя. Можна і тіло очищувати, дуже класний, він тут з лопаткою йде, вона в мене аж приклеїлась до кришечки. Тут ще був захисний такий, така ще кришечка додаткова, можна розкручувати, відкривати кришку, можна так. Ми чому швидко? Тому що ми закінчили з донькою разом. Взагалі цей засіб дуже економічний, тому що його велика кількість, розхід дуже невеликий, тому що гарно він тає у вас на обличчі і дуже класно очищує шкіру. Коштує він не дешево, але якщо врахувати, скільки тут об'єм, і це 100% продукт веганський, корейський, до речі, 120 мл, це дуже класний варіант зекономити. Буду викидати цей тонік Biore, тому що він вже закінчився в нього термін, хоча тут ще велика його кількість. У мене вже такий другий, я їх ще купляла до війни. І що скажу, що ну, класний він допомагає очищувати пори на обличчі, але ж що не подобається, те, що велика кількість його, тут треба його використовувати тільки два рази на тиждень, і тому я не встигла його використати, тому що в мене велика кількість продуктів і вийшов термін, тому що я ж виїжджала, його не використовувала, тому так трапилось. Але продукт досить класний, і я, мабуть, його, якщо буде можливість, повторю, тому що він очищує навіть ті місця, які не може очистити ні міцелярна вода, ні інші тоніки. Тому я вам раджу, це виробництво, до речі, Канада.
Такий класний був в мене крем від Balea з Урія, тобто з мочевиною, чи як це на українській мові, але ж тим паче, що він аромат мав дуже приємний і класно зволожує руки. Тобто мені дуже сподобався, тут великий ще об'єм 100 мл, мені вистачило досить надовго. Розхід невеликий, тому що він гарно розноситься, класно поглинається, і я взагалі дуже задоволена цим продуктом. Також, що в мене ще тут є, це така сироватка малесенька від Bliss. Дуже полюбляю ці продукти, я вже неодноразово показувала, що я їх постійно купляю, повторюю, тому що ці маленькі, вони вигідніші, ніж брати велике пакування. І от саме Bliss – це корейський бренд. Зараз я перегляну. Так, і дуже задоволена. У мене ще в запасику є, постійно використовую. Тут написано, що досить маленьку кількість треба, але ж я використовую доволі так багато наношу, але ж бачу я і зволоження, і очищення, і гарний вигляд шкіри на утро. Такий кремик закінчився у мене для під очі, для очей. Дуже класний Pixi. Купляла на IHERB, ціна в нього не маленька, але ж цей крем коштує кожної копійки, тому що це американський бренд, американське виробництво, там не все воно американське виробництво, але ж ці продукти, вони всі якісні, у мене і тіні для вік є, і також з вітаміном С є лосьйон. Класний бренд Pixi, буду повторювати, ще хочу спробувати інші їх види кремів під очі. Цей був саме з ретинолом. Я розрізала, тому що дуже складно в кінці було його виймати, але ж тут дуже зручний носик і сподобалось те, що до кінця його можна використати дійсно. Він же в кінці навіть так, як великою кількістю якось видавав продукт. Але ж тут 25 мл і вистачило досить надовго, тому раджу спробувати цей продукт. Дуже класно зволожує шкіру навколо очей і її освіжає і омолоджує. Така була в мене паста для всієї сім'ї. Я купляю їх всі на мейкапі завжди. Мені подобаються. Дитячі я на IHERB, а ці більше на мейкапі. Класні, завжди приємна ціна, якість, і бачу, що вони гарно очищують зубки. Були в мене такі ватні пафи, вони в мене ще також є.
Останній раз, коли робила я замовлення на мейкапі, не було в наявності цих пафів, тому замовила ватні диски, але дуже задоволена цим продуктом, тому що він економічний, це українське виробництво, треба підтримувати свого виробника, і це дуже класні продукти для тих, хто хоче зекономити, тому що тут їх велика кількість, вони доволі такі не тонкі і дуже гарно очищують обличчя і знімають макіяж з очей. Такі були вітамінки для дитини, я також їх купила знову, повторила з IHERB, тут 40 штучок, але ж вони досить класні. Це підтримка імунітету для дитини, тут і є цинк, і вітаміни С і Д, і також Elderberry. Так, вже не пам'ятаю дуже, що це таке. Клюква, мабуть, так. Підтримує імунітет і гарно, ну такі, вони тануть швидко, але ж їх треба, мабуть, тримати в холодильнику, тому що вони зліпаються, і коли доходять навіть в коробці з посилочки виймаєш, вони дуже зліплені такі. Тому треба їх використовувати, мабуть, і зберігати в холодильнику, і швидко використовувати, щоб не їх довго не тримати, так би мовити. Цю фарбу вже показувала неодноразово, дуже класна вона, вона гарно профарбовує волосся, досить довго тримає це фарбування, не змивається. Це стійка крем-фарба німецького виробництва, дуже мені подобається, я вам раджу. Таке гарне рідке мило з Палмолів купляли в Єві. Досить класний варіант на кожен день, приємний аромат, приємна дія, зволоження, все, що потрібно. Також таке купляю в АТБ, воно дуже економічне, тут виробництво Україна-Німеччина спільне, і досить класно, що тут можна його в любу пляшечку наповнити і використовувати. Таку пасту подарувала мені мейкап, коли робила замовлення. Доктор Бланк, досить класна паста, тут об'єм в неї, вона, до речі, без цукру. Я вже не пам'ятаю, скільки об'єм, тому що була ще коробочка, але вона спочатку така мені дивна вважала, що вона, ну, як, знаєте, порошок колись був для зубів, досить такий складний в використанні, але ж ну, мені сподобалось. Дуже класно очищує і гарний на смак. Гарна ця паста на смак. Наступний продукт — це в мене патчі від прищів. Вони досить класні, вони, до речі, допомагають на всі 100% позбавитись, тому що вони досить витягують все те, що у вас там є, тому я раджу їх, і вони швидше загоюють всі прищі, всі недоліки на шкірі. Також в мене була така Гарний такий продукт, це як олійка для губ від Revolution. Він досить класний, він зволожує, він мені дуже подобався. Раджу вам спробувати. Був в адвент-календарі. Не знаю, чи є окремо. Шукала такий подібний продукт, не знайшла. Мої улюблені шматочки мила від Duru. Досить вигідний варіант. До речі, купляла в Аврорі. Там завжди гарні знижки на Duru. І саме синій варіант мені подобається більше. Отакий крем BB від Yves Rocher. Він ще не закінчився, але термін в нього вийшов. Він тут підсох. Викидаю, тому що донька не довикористала, але ж я вже також не хочу, тому що він прострочений. Відтінок Light. Досить непоганий. Колись використала повністю таку пляшечку, мені подобався, тому що він гарно зволожує, гарно перекриває всі недоліки. І буду ще повторювати, якщо буду купляти Yves Rocher. Це все, що в мене було на цей раз. А, мабуть, ще одна пляшечка, яку я забула, це велика пляшка Alive, вітамінки для жінок. Їх повторюю вже неодноразово, і тому раджу вам спробувати, тому що це велика пляшка, якої вистачає надовго. Я беру завжди з донькою напополам, тобто наполовину ми використовуємо. Тут 130 таких як ведмедиків, і досить вони зручні у використанні, і я бачу, що дійсно діють непогано. Тут повний спектр вітамінів, купляю на IHERB, тому вам раджу. Досить вони не дешеві, але ж якщо враховувати, наскільки вистачає, скільки тут вітамінів, то досить гарний варіант. Тепер це все, що я могла вам показати в цьому відео, тому що в мене закінчились вже пусті пляшечки. Буду збирати нові. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.